Щиро, наскільки ви долучаєтесь до волонтерства та допомоги нашим воїнам. Кілька тижнів тому я виступив з ініціативою звернутися до президента і парламенту, щоб вони допомогли в вирішенні однієї проблеми. А проблема є отримання соціального статусу для наших священників-капеланів, військових капеланів. Бо всі ми знаємо, наскільки вони долучилися до ходу російсько-української війни на сході України. І сподіваюсь, наша центральна влада до нас прислухається, і ми вирішимо цю проблему. Бог і Україна понад усе – гасло бандерівського і нашого сучасного поколінь стало гаслом всього нашого життя. Стало нашим дороговказом в боротьбі за українську Україну. В наших серцях повинна палати любов до Господа і рідної землі. І сподіваюсь, та любов підніме отих потоптаних рабів і здобуде таку жадану прометейську силу, яка допоможе нам нарешті перемогти ворога. Нарешті перемогти ворога. Нація, що прагне волі, повинна не зневірятися, а повинна до останнього пам'ятати, що Бог провадить її до її мети. Повинна шукати найвищого блаженства не в матеріальному добробуті, а любити недосяжне, вірити в невідоме, бажати осягнути фантастичне. Тому здіймаймо наші серця в молитві до Господа Бога. Просимо великої сили та мужності, просимо мудрості, аби нарешті здобути таку омріяну віками багатостраждальну національну Україну, за яку боролися наші предки і продовжуємо боротися ми. Нехай боротьба наша буде спільна на славу Божу і на славу Україні. Слава Україні!